Вітаю! Ви на каналі М'ясні Історії. До вашої уваги я хочу поділитися новою обновкою на нашій кухні. Це сушарка дегідратор торгової марки Profit M, українського виробника, який знаходиться у Львівській області. Потужність у нас один кіловат, тисяча ват, об'єм її робочий сорок п'ять літрів. Виконання сушарки йде в мене горизонтального тунельного типу. Тож, давайте зараз я її розпакую і почнемо детальний огляд уже її. Я дістав її з упаковки. В комплекті йшов гарантійний талон та інструкція. Також в комплекті вони дають додатковий запобіжник. Це те, що йде із цього. Тут є основні вимоги по експлуатації, стандартний набір, схема. І далі будемо ознайомлюватися вже з інструкцією. Електрична схема збірки. Тож, поки що документацію відложую. Ось таким чином вона відкривається. Маємо дуже гарне пакування з заводу, яке дозволяє їй навіть не трястися. Зараз почнемо витягувати і дивитися. Ось такі металічні дека з перфорацією. Довжина дечка складає п'ятсот міліметрів. Ширина у нас складає триста тридцять п'ять міліметрів і висота борта тридцять три міліметри. Кількість дечок у нас сім штук іде в наявності. Тож зараз ми їх усі дістанемо, розпакуємо. Ось такий вигляд вона має всередині. Рівні полички. Знизу ми бачимо блок стінку. Тоді, як бачите, все в нас покрашено гарно. Низу у нас дозволить дуже якісно обслуговувати її, якщо буде десь підтікання із продуктів іти, що дозволяє нам дуже гарно це все слідкувати за чистотою нашої поверхні. Ось, ось момент покажу. Магнітний замочок. Звичайний магнітний замочок. Ось такий ход у нас.
На корпусі ми маємо ось таким чином защолки, які нам дозволять відщолкнути повністю блок і обслугувати його. Тут ми бачимо нагрівальний тен, сам вентилятор з цієї сторони. Тут у нас іде кнопка включення, швидкість потоку повітря, сильніша, слабша, та сам терморегулятор, який регулюється від тридцяти градусів до дев'яноста градусів. Дуже просто все, прокручуючи. Також на задній стороні у нас є на корпусі шнур живлення та сам запобіжник, який знаходиться ось в цій зоні. Можемо викрутити і подивитися. Стоїть запобіжник у нас. Запобіжник розрахований на десять ампер. Дуже все просто. Знизу ми маємо ніжки для вертикального зберігання, коли в неробочому стані. Поки що ми відсовуємо наш блок тепловий. І з іншої сторони на самому дегідраторі також присутні ніжки для її горизонтальної експлуатації уже в процесі сушки. Сама сушарка важить чотирнадцять кілограмів разом з упаковкою. З цієї сторони ми бачимо блок, де подається гаряче повітря, у нас прорізи зроблені, що дозволяє рівномірно обдувати продукт всередині нашої сушарки. Зараз ми зробимо пробний її запуск. На новій пошті вже її провіряв, звичайно. Пішов робота вентилятора. Змінимо температуру до сорока. Чуємо роботу одного вентилятора. Змінюємо його режим. І швидкість вентилятора збільшується. Можна перевірити листком, як іде в нас обдув повітря. Листочок знаходиться рівно.
Ось у нас потік повітря йде все рівномірно в усій зоні, як бачите. Він тримає. Тобто під час сушки продукту немаловажно сам процес обдуву нашого продукту. За рахунок того, що у нас йде виконання горизонтального, обдув повітря здійснюється рівномірно і одночасно по всіх поличках. У вертикальних нагрів із нижньої іде сторони сильніший, і зверху він вже через продукт слабший, а через те потрібно буде міняти полички місцями. Тут же ж у нас цього не должно взагалі бути. Тобто у нас буде все продукт йти рівномірно сушитися. Сьогодні ми пробно будемо сушити на ній ковбаски та е, сушити м'ясо. Рецепт уже по використанню буде пізніше, але сьогодні у кінці відео я покажу, який ми отримаємо результат під час сушки на даному дегідраторі. Ось така у нас буде пробна кількість ковбасок разом із м'ясом відправлятися на сушку. Наш перший продукт уже висушився, наш перший експеримент. Ось такий ми отримали результат по м'ясу. Все чудово. Я, як бачите, я його тоненько нарізав цей раз, щоб пошвидше було. Можна буде трошки більшими кусочками порізати. Все гарно промаринувалося і спеціями. Давайте подивимося на ковбаски. Ось такий вони мають шикарний вигляд. Всі чудово все пройшло, все відстає, нічого не поприставало. Мить буде дуже просто її. Тут немає великого ячейок, ямок, тож все буде гарно. Ось такий результат пивчиків. Тож, даний апарат, даний дегідратор дуже корисна штука. На цей процес у мене вийшло приблизно вісім годин. Рекомендую кожному придбати, можливо, не цей апарат, можливо, схожий, і насолоджуватися своїм власним домашнім виробництвом смачних смаколиків. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Усім до зустрічі! Попереду ще більше цікавих рецептів та оглядів.